Добрий день, любі малята, гарні хлопчики, дівчатка. Малята, скажіть мені, будь ласка, в якій країні ми живемо? Правильно, в Україні. А як називають мешканців, які проживають в Україні? Вірно, українцями. Малята, сьогодні до нас завітала в гості, як ви гадаєте, хто? Правильно, українка. Її звати Оленка. Вона прийшла, щоб познайомити вас з традиційними національними стравами України. Національні українські страви готували дуже і дуже давно, ще ваші прабабусі. Готують і зараз ваші бабусі і мами. З давніх давен в Україні дуже любили і зараз люблять смачні та щедрі частування. До наших часів дійшло дуже багато українських страв. Але сьогодні Оленка познайомить нас з основними українськими стравами, в яких багато зелені, м'яса, овочів, з випічкою та стравами з тіста. Найбільше в Україні шанували хліб. Без хліба не обходилася ні одна страва. В народі говорили: хліб усьому голова, без хліба нема обіду. Шановних гостей зустрічали з хлібом і сіллю. А рум'яним смачним калачем в українській хаті радо вітали гостей і пригощали їх калачем. Хліб пекли і печуть з різного борошна, а борошно виготовляють з різних зернових культур – пшениці, жита. Чорний хліб випікають з житнього борошна, використовуючи при цьому воду, дріжджі, сіль, цукор, олію.
Білий хліб і батони випікали і випікають з пшеничної білої муки, використовуючи при цьому теж воду, дріжджі, сіль, цукор, олію. Без хліба не обходилися ні будні, ні свята. Борщ – це символ української кухні, перша, єдина і найголовніша страва у нас на обідному столі. Борщ їдять з пампушками з часником, салом, цибулею, просто з часником. Слава про наш український борщ йде не лише у нас на Україні, але й далеко за її межами. Не можна уявити українську кухню без вареників. Це найтиповіша страва. Вареники готували і готують з прісного тіста, а начинка різноманітна. Робили і роблять вареники з картоплею, смаженою капустою, кислою капустою, з грибами, м'ясом. Все це змащували шкварками з цибулею. Робили й солодкі вареники з сиром, вишнями, полуницями. Важко було уявити святковий стіл без них. Голубці в Україні вже давно вважаються українською стравою. Роблять голубці з листя капусти, начинка м'ясо, рис, морква, цибуля, сіль і томат з помідорів. Деруни – це українські оладки, які роблять з картоплі. Добавляють яйце, цибулю, часник, сіль, борошно, смажать на олії і їдять з сметаною. Холодець. Холодець роблять з м'яса, свинячих ніг, цибулі, моркви, солі, часнику. Галушки – це невеличкі кульки або кусочки з тіста. Вони бувають різні. Це галушки з смаженою цибулею, з м'ясом, шкварками і цибулею, з грибами. Ще готують суп з галушками, роблять галушки і солодкі, сирні, з варенням, маком, полуницею.
З давних давен славиться українська кухня українською ковбасою. Її готують з тонких кишок, начиняють м'ясом, салом, часником, сіллю. Пампушки готують з білого пшеничного борошна, молока, дріжджів, яєць, олії, солі і все це змащують часником з укропом. Сало – одна з найголовніших продуктів української кухні. Його вживають сирим, соленим, вареним, копченим, смаженим. Малята, давайте ми зараз всі разом промовимо чистомовку. Ли, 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 ми вареники варили. Ли, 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 заодно і борщ зварили. Ні, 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 голубці вдались смачні. Ки, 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 вийшли гарні пампушки. Ни, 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 їли з сметаною деруни. Малята, давайте промовимо ще раз чистомовку. Ли, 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 ми вареники варили. Ли, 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 заодно і борщ зварили. Ні, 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 голубці вдались смачні. Ки, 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 вийшли гарні пампушки. Ни, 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 їли з сметаною деруни. Молодці, малята! А тепер я пропоную вам трішки відпочити.
Жив собі вареник, називався Геник, був козак поважний, сильний і відважний. Як махне рукою, вороги юрбою, з України утікають, п'ятками кивають. Геник вареник, скаче не сумує, Геник вареник, гопака танцює, Геник вареник, край свій захищає, пісеньку співає, весело стрибає.
Ну що, відпочили, набрались сил? Тоді будемо продовжувати. Малята, а тепер Оленка пропонує вам пограти в ігри. Перша гра називається "Українські національні страви". Будьте дуже уважні. Скажіть мені, будь ласка, як називається ця страва? Правильно, це деруни. А це що таке? Правильно, це хліб. Як називається ця страва? Так, це голубці. А ці вироби з тіста як називаються? Правильно, це пампушки з часником. Яку назву має ось ця страва? Вірно, це холодець. А ця? Так, це домашня ковбаса. Як називається ця страва? Правильно, це борщ. А це що? Вірно, це калач. Як називають ось цю страву? Так, це галушки. Яку назву має ця страва? Правильно, це сало. Як називають цю страву? Вірно, це вареники. Молодці. Друга гра називається "Яка страва зайва?" Будьте дуже уважні. Подивіться і скажіть, яка страва тут зайва? Правильно, піца. А чому? Вірно, тому що піца не відноситься до українських страв. А тут яка страва зайва? Вірно, лаваш. А чому? Правильно, тому що лаваш не являється українською стравою. Тут яка страва зайва? Правильно, це суші. А чому? Правильно, тому що суші не належать до українських страв. Назвіть, будь ласка, яка страва тут зайва? Правильно, це плов. Чому? Тому що плов не відноситься до українських страв. Малята, давайте разом з вами зараз зваримо український борщ. Скажіть мені, будь ласка, а що для цього потрібно? Правильно, каструлю з водою. Що покладемо спочатку до каструлі? Правильно, м'ясо.
Потім що? Квасолю. Ще що? Картоплю, буряк, перець, цибулю, моркву, капусту, помідор і сіль. Подивіться, який гарний, смачний український борщ ми з вами приготували і прикрасили зеленню. Малята, Оленка дуже задоволена тим, що ви так швидко вивчили усі українські страви. Ви просто молодці. Вона прощається з вами. До побачення, малята, до нової зустрічі. Молодці, малята!